Отже, робимо з вами розклад на щодень для України на період з третього до дев'ятого липня. Загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так. Понеділок. Ой, загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ну, та що ж ти будеш казати? І це саме, що було минулого тижня. Та сама карта. Ну, як таке? Карта виснаження. Я так, ви ще знаєте, згадую, як от минулого тижня теж по багатьох регіонах, отам, де Запорізька область, і от там ті регіони України, які поблизу знаходяться. Активно випадала теж карта Аркани смерті. І теж ви так помітили це і мені написали, а може це дійсності пов'язано з загрозами підриву Запорізької атомної. Це дійсності з цим може бути пов'язано. І плюс виснаження, яке ворог дає. Тільки гади, що за цей тиждень минулий вони понаробляли, скільки біди, скільки горя. Та сама ситуація, історія в Краматорську. Ну, це жахіття. Це жахіття. І от знов карта виснаження. Ворог не дає нам спокійно жити, спати, працювати. Особливо це знову ж таки стосується напрямків південно-східних, які максимально наближені до території воєнних дій. Також на другому місці це йдуть всі центральні напрямки, ну і вже на третьому місці по загрозах Західна Україна. І ворог знову ж таки, де годен буде пробувати бити, вдаряти, щоби нас виснажувати, особливо ще і в нічний період. Ця карта більш позитивна. Це Паж Пентаклів. Вона мені більше якраз про хороші новини, про малі кроки, але до великої перемоги. Тому звільнення України продовжуватиметься. Понеділок.
Карта зірки, двійка пентаклів. Вже з понеділка, вкотре, будемо мати, дай Боже, хороші новини. Тому що це в нас карта, яка називається «Переміни». А це в нас карта, яка називається «Зорі». А як я кажу, зорі – це здійснення бажань. Ще вона називається «Тиша». Не хочеться казати, що це якесь затишшя перед бурею, але вона чогось мені сьогодні і так ця карта відгукується. З однієї сторони плюс, з іншої сторони ворог, який знову ж таки в плануванні якихось гадостей і пакостей. Вівторок. Така карта. Інформаційна війна, залякування, знову ж таки спроби нанести шкоди Україні. І, з іншої сторони, плюс наші воїни, які будуть вкотре давати хороші результати на полі бою. Тобто, мінус, плюс. Ворог програє, мстить. І отак от бачите, як воно зра... як, як от наскільки карта, на яких контрастах. Середа. Повернення до існування. Двійка жезлів, нові дороги. Так воно йде по енергії, як я от вже і розміщував прогнози на липень, що Україна далі продовжить народжуватись заново, продовження народження нашої перемоги, сильної, вільної, потужної України через такі страшні втрати і випробування. Карта повернення до себе, отже, повернення території України далі відбуватиметься під контроль України. Думаємо над наступними планами, відкриваються нові дороги, нові можливості. І двійка жезлів – це також пряма дорога до успіху. Четвер. Карта сотворення і четвірка кубків, карта розкоші. Називається теж прихід допомоги, звідки ще не чекали, і приїзд можливий в Україну також. Важливих персон, неочікувано, нежданно, негадано, що дає можливість вкотре сотворити щось добре, хороше, потужне для нашої перемоги. Ну і розкіш – це як дар, який дається так само тоді, коли це найбільш необхідно. П'ятниця. П'ятниця тут якраз з такими картами, які мені геть не подобаються. По-перше, тут аркан, який називається шизофренія.
Це в нас якраз шосте число. Ні, сьоме. Сьоме. Ой Боже, щось я бачу та ніч з шостого на сьоме. Це ж Івана Купала ще. Шизофренія, я кажу, такий загроза, як масовий психоз, ну, мається на увазі, так? І місяць, ніч, нічний період, темні діяння. Темні діяння нечисті, аркан місяця перевернутий. Я вам тоді казав, що в видінні мені йшло число смерті, аркан тринадцятий. тринадцять нам дає в сумі шість, сім, шість, нуль сім. Якщо брати сьоме, нуль сьоме, це чотирнадцять виходить. Ну, чотирнадцять, двадцять, двадцять три, це плюс ще сімнадцять і чотири, двадцять один, трійка. шість плюс сім теж тринадцятка. Ну от ніч така тривожна. Ну це я так собі ще рахую, <laughs> ви то на то не звертайте увагу, це так рахую, де виходять ті числа. Але шосте, от сьоме перехід, ну вже не подобається, день йде максимально напружений. Зараз мені найбільше все рівно ці всі ситуації підв'язуються не лише під якісь масовані атаки, загрози, але і під можливі оці от загрози через атомну Запорізьку. Ну, будемо бачити. Це ще можна змінити, якщо воно показалося. Хочеться змінити в кращу сторону. Субота. Об'єднання, щоб подолати негатив, негативні наслідки. І туз кубків теж рука допомоги і повна чаша. Якось так спочатку так от йде, а потім так мені щось, знаєте, як перевертається. З перевернутої в пряму позицію, з пустої чаші в повну. Але ця карта, кажу, прийшла така фраза, як об'єднання для подолання поганих наслідків. А краще би для запобігання цих наслідків. Бо туз чаш це теж такий, знаєте, як якийсь як інсайт, якась, як такий, знаєте, щасливий випадок для дійсно, це, дай Боже, запобігання гіршого. У мене щось от зараз говорю за цей от період, п'ятниця, субота, і в мене, чесно, такий якийсь аж неприємний холод.
Я не то, що вкотре, ви знаєте, я ніколи не залякую, я ніколи не... Я не маю такої дурної звички. Але в мене зараз в дійсності якийсь такий прям неприємний холод. Так от воно по, по всьому тілу, по ногах, такий, знаєте, як такий, кажуть, мертвий холод, якийсь такий прям, ну, дуже неприємний стан. От до, до, до сих пір говорив, добре, добре, добре. Оце і прям, ну, така ж, таке якесь, навіть таке неприємне поколювання йде. Неділя теж з такою картою Мораліті і карта правосуддя. Головне, щоб те правосуддя і справедливість було в наказанні для ворогів. Цей аркан, до речі, перевернутий випав. Це якраз десь вже дев'яте число. Бачите, от з сьомого до дев'ятого, навіть вже в ніч з шостого на сьомий до дев'ятого карта йде така напружена. Що має ще відбути, щоб світова спільнота відреагувала і нарешті те гадство забралось геть з нашої України? Не хочеться, щоб це відбувалося саме таким чином, такими страшними всякими якимись речами, сценаріями. Дай Бог, щоб, кажу, всі сили можливі запобігли цьому можливому підриву. Бо я кажу, є відсоток можливість запобігти цьому. Ну, що від нас залежить, робимо. Ну і кажу, початок тижня, особливо вівторок, теж мені з такою картою, ну, не дуже вона добра. Але загальна характеристика тижня – карта виснаження. І цим все й сказано. Цей тиждень теж була ця карта. Як бачимо, подій негативних було немало. І знов з жертвами, і знов загиблими, невинними людьми. Тому вкотре закликаю усіх бути уважними, бути обережними. Боремося, перемагаємо, моделюємо позитивні сценарії майбутнього, направляємо в сторону тих об'єктів, де це зараз найбільш проблемно, такі як ЗАЕС в тому числі. Побільше енергії світла, щоб вона закривала цей об'єкт від всякої нечисті і ситуація вирівнювалася. Плюс, бо від нашого колективного мислення дуже багато чого залежить. Дуже багато чого залежить. Ви самі це прекрасно знаєте. Ми своїми думками також формуємо дуже багато всяких важливих речей. Я не кажу все, але дуже багато чого. Тому давайте мислити в плюс, випромінювати побільше енергії світла, добра і божественної любові. І хай це все нам допоможе і нечисть здолати, і гіршим сценаріям запобігти. Але ще раз кажу, готуватись треба до різних сценаріїв завжди, особливо до гірших. Будуть кращі – прекрасно. Якщо так станеться, що будуть гірші, по крайній мірі, Будемо готові. Ну, така ось ситуація. Але чую, що вищі сили дбають і пробують перемодельовувати ті сценарії майбутнього. Це ще один такий, ну, плюсик, як то правильно сказати, в даній ситуації, що вищі сили перемодельовують, переписують певні сценарії майбутнього. Ось такі вийшли в нас сьогодні розклади на період з третього до дев'ятого липня для України. Хай краще здійснюється, а гірше максимально відводиться. Хай буде.